Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Нічна атака армії Р Ф стала однією з наймасовіших за останній час проти України. Застосували комбінований удар дрони камікадзе, крилаті ракети і балістичні комплекси. Основним об'єктом удару вкотре став Київ. За даними К М В А, бойова робота в повітряному просторі столиці тривала понад чотири з половиною години. Повітряна тривога супроводжувалася десятками гучних вибухів. Протиповітряна оборона збила частину цілей, але уламки і влучання спричинили значні руйнування. Попередні дані говорять про майже двадцять загиблих і сотні поранених цивільних. Уламки ракет пошкодили кілька житлових будинків і об'єкти критичної інфраструктури. Особливо небезпечним стало пошкодження дамби внаслідок вибухової хвилі і падіння уламків. На її поверхні утворилися тріщини, що загрожує стабільності конструкції. Втім, загрози прориву немає. Наші інженери працюють цілодобово, аби запобігти катастрофі. Чорний дим піднявся над однією з теплових електростанцій, де виникла пожежа після удару. Практично всі райони Києва зазнали пошкодження. У відповідь Збройні сили України завдали ударів по території Росії. Цілі обиралися з урахуванням логістичного значення, склади з боєприпасами, паливні бази, залізничні вузли. В кількох регіонах одночасно пролунали вибухи. Підтверджено пожежі на промислових об'єктах. Ця хвиля ударів мала на меті паралізувати російське забезпечення фронту та змусити ворога відчути наслідки власної агресії. Але несподіваний фактор додали й самі росіяни в Омській області. Партизанська група, пов'язана з антивоєнним підпіллям, підірвала одну з місцевих дамб. Вибух зруйнував захисні споруди, вода замила прилеглі склади та військові об'єкти. Частина російських військових, які дислокувалися в цьому районі, опинилися в пастці. Сотні солдат не змогли вибратися з підтоплених казарм. Залізницю, яка слугувала головним маршрутом постачання, змило потоками. Вантажні склади з технікою і боєприпасами знищені. За даними українських джерел, серед підривників були громадяни Р Ф, які відкрито заявили про підтримку України. Їхня акція стала сигналом навіть у глибині Росії, дедалі більше людей готові протистояти путінському режиму. Цей удар виявився не менш болючим для Кремля, ніж атаки Зе Ес У. Він показав, що система контролю в Росії слабша, а фронт фактично розширюється всередину країни. Міжнародні спостерігачі звернули увагу на масштаб подвійної кризи: з одного боку масовий удар по Києву з численними жертвами серед цивільних, з іншого внутрішні диверсії в російських регіонах, які підривають авторитет і контроль Путіна для Москви. Це стає все більш небезпечним. Репресії не зупиняють хвилю саботажу. Навпаки, кожен новий удар по Україні підштовхує нових росіян до спротиву. Атака на Київ показала всю варварську сутність російської стратегії: удари по цивільних і критичній інфраструктурі замість військових цілей. Але відповідь України і диверсії самих росіян доводять: війна повертається в саме серце Р Ф. Підрив дамби в Омській області став символом внутрішнього опору, а масові пожежі і знищення складів паралізували постачання на фронті. Для України це підтвердження, що боротьба триває на всіх рівнях: військовому, інформаційному і суспільному. Для Кремля це сигнал, що навіть всередині країни його влада більше не є абсолютною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.